Нью-Йорк зупинився. Втім, не все місто, а лише вулиці, якими пройшли демонстранти. Місцеві жителі виступають проти рішення журі присяжних у ще одній гучній справі за участі білошкірого поліцейського та темношкірого американця. Як і раніше у Фергюсоні, у Нью-Йорку правоохоронцю не висунули звинувачень у вбивстві. Це обурило місцеву громаду. Перед тим, як пройти вулицями міста, мітингувальники влаштували акцію у приміщенні центрального вокзалу і обрали для цього годину пік, аби привернути увагу якомога більшої кількості людей. Активісти лягли на підлогу, демонструючи свій протест.
Люди мають знати, що є ті, кому не байдуже і хто не згодний з таким рішенням. Це Нью-Йорк, і те, що відбувається в інших штатах, не може трапитися тут.
Влітку цього року при затриманні темношкірого Еріка Гарнера нью-йоркський поліцейський застосував так званий задушний прийом, який заборонений до використання. Внаслідок цього правопорушник помер. 3 грудня журі присяжних вирішило не висувати звинувачень правоохоронцю. Раніше таке ж рішення щодо білошкірого поліцейського, який застрелив темношкірого хлопця, було ухвалено у Фергюсоні. Місцева громада афроамериканців влаштувала там акції протесту, частина з яких закінчилася сутичками з поліцією.